Місто Новоукраїнка. Перша назва Павлік. Засноване тисяча сімсот сімдесятого року як шанець і полковий центр Молдавського гусарського полку. Назва у будь-якому випадку походить від імені Павло, покровителем якого є святий апостол. Атрибутом апостола Павла вважається меч. На згадку про першу назву міста і для запоруки покровительства у гербі Новоукраїнки зображено образ святого апостола Павла. Золоті снопи у гербі свідчать про сільськогосподарську цінність місцевих ґрунтів. Золото символізує велич, пошану і багатство. Срібло – чистоту, невинність і мир. Синій колір – славу, честь і вірність. Червоний колір – силу, мужність і любов. Гусари Молдавського гусарського полку носили мундири синього кольору. Синій колір прапора, своєрідна форма павлівського шанцю, лягли в основу прапора міста як елементи, що відображають причину та специфіку його виникнення. Синій колір символізує славу, честь і вірність. Червоний колір – силу, мужність і любов. Чорний – постійність, скромність і поміркованість. Золото – велич, пошану і багатство.